Коротше, оцей бобік має ламбо двері і конфет на дереві. Через ту систему він сів, і я не можу його відкрити, бо двері відкриваються вверх, і він закрився, просто закрився. Ключі в мене от є, але він не відкривається. О, група підтримки. Я був правий, з тої сторони немає лічинки. Зараз от типу думаю, що зробити. Бо ці двері відкриваються вверх. Ситуація така, що вони просто не знають, що робити, типу конфет натерев собі. Сама геніальна тачка для інвалідів, яку я тільки бачу. Вона, блядь, за 2 години сідає повністю через ту всю систему. Вони, блядь, долбойоби. Вона, походу, постійно працює, вона хаває акумулятор. Я не знаю, чи вони туди додаткових акумуляторів не зробили, якісь, типу, тут окремий акумулятор іменно на цю систему. Прикол в тому, що з цими дверми, якщо вона сідає, ти її не відкриєш, якщо вона закрита. Тому що замочок цей не працює, а більше їх ніде немає. І на багажнику ніде, коротше, ніде нема більше лічинки, щоб ти зміг відкрити чи багажник, чи іншу дверку, типу, чи з правої сторони, чи капот. Коротше, нічого нема, тільки зліва водійська дверка має лічинку, так як завжди. Но вона не працює через те, що там дві дверки вверх відкриваються. <laughs> Це дуже геніально. Ось уявіть, інвалід купляє собі тачку за 160 тисяч, блядь, і пішов в магазин, вертається, тачку не може навіть відкрити, не то що просто завести. Якщо чесно, це гімно піздець. 160 тисяч доларів. Це ціна будинка якогось, типа, плюс-мінус, типа, такого собі дішманського, але нормально. 160 тисяч. Коротше, я їм давав ідею розрізати підножку. Там, типу, як розрізати? Там є дротики, знизу видно. І кинути на ту підножку 12 вольт, і просто вся система запитається. І ми зможемо просто її навіть відкрити.
Піде система. Його відкрили. Дали ми йому на систему 12 вольт, він відкрився. Ще підкуримо, я йому даю.
Окей, go ahead.
Ще поки приїдуть машини, що мені дверку не знесли.
Ура, я доїхав. Доставив ці всі корита.
Камери 360 прикольно, це інвалідів, типа, мало.
Ну, такі приколи з акумулятором і дверима, ну нахер, якщо чесно. Отак він повністю виїжджає. Аж машина припіднімається, диви. Шик, машина піднялась. Can you sit? Взяв, чувака запхав машину, блядь. Все, він застряг тепер там. Good.
Як бачите, зараз ведуться торги. Там стоїть кубік шестиколісний, і я зараз маю забрати M5. Коротше, я от шукаю свою M5, яку я маю забрати. Я побачив ту саму нову цю RS3. Вона, блін, така симпатична, якщо чесно, і колір такий нестандартний. Диви. Смахує на якусь Q8 морду. Ну, дуже симпатично. Дісочки такі нічого. RS. Давайте заведемо її, послухаємо. Мені цікаво, як вона працює. Ну, типу, звучок який в неї. Подиви, який салон. Ну, реально симпотно, диви, RS. Ой, це звук такий був, як цей. Погоді, де спорт? А що тут кнопок нема? Ніяких. Джойстик кончений, боже. Дішман, перехвалив я Audi. Drive Select, ну. Комфорт, авто, динамік. Руль такий. Ну, коротше. Карбончик лайк, но він аква, походу. Карбончик, він не справжній. Оце дуже дешман. Оце все дуже дешман. Оце теж дешман. І оце дешман. Салон такий нічого, руль якийсь можна було би краще поставити. Вона, певно, їде прикольно. Ну, типу, бо це маленька машинка, вона на повному приводі. Ну, коротше. Мені вона подобається. Но тільки салон бажає бути кращим, якщо чесно. Ладно, шукаємо далі М-ку. Ну, я бачу, ця парковка, вона всі нові тачки. Оці вольвики теж вони недорогі, але дуже прикольні. Оці подобаються. Коротше. Не знаю. Таке, з 10 я оціню її десь на, може... Чувак, що просто. З 10 я, може, оціню її десь на 7. Тільки через те, що... Бля, ну це так високо. Через те, що салон дерьмовий, реально дуже хуйовий пластик. Бля, ну не хочеться за таку тачку давати багато бабок. Вона як, блядь, от Toyota Corolla по якості, я отвечаю. От подивись на цю фару. Так? Така сама, як була в А3. Вони щось в одному стилі їх роблять. Це e-tron. І фари такі самі на вигляд. Піздець. Можна було щось цікавіше зробити. Ось ще один e-tronчик стоїть, S-Line, така сама фара. Цей e-tron взагалі весь розмальований. Вони хочуть закосити цими фарами під RS6, під RS7. Але все, це вже вичерпаний ліміт. Ці тільки дві тачки гарні вийшли, ці вже якісь не гарні. От X4M красивий, двикий, срака гарна, диски гарні. BMW роблять вещи. От весь ряд стоїть бешечки, серед них стоїть зелений Міні Купер. <laughs> Дуже прикольно. 230 і от моя M5 Competition, походу, стоїть в охуєнному кольорі, дохуя резини.
Вихлопна щось ржава, диски як в мене. Скільки тут пробігу треба подивитися. Блядь, а як її витягнути? Ма? Скільки тут машин треба посунути? Рестова, ага, трошечки вйобано. Давайте заведемо її. Чорний салон, приборка як в мене. Що тут є таке, як не в мене? Все. Таке самісіньке, салон піздець якийсь обриганий. Смердить тут, як чесно. О, як вона заводиться галім. Скільки тут пробігу? Ого, її підшатує трохи. Inflate tires. Щось треба ремонтувати її, вона пише. Ой, чесно, тачка зайобана піздець. У нього якийсь екран більше, чим мені здається. Заглохла! А, бензину нема. Прикинь. Колеса пробиті тільки, окей. Settings. 42 тисячі миль. Непогано. Що мені звідси можна стирити? Якщо чесно, я навіть не бачу, що би мені тут було потрібне. Таке, щоб тут було і в мене не було. У мене все є, і навіть, певно, краще. Я не вийобуюсь, звісно. Стоп, у мене ж таке саме вроді, так? Чи в мене просто M5? На заводу коштувало 118 тисяч доларів. Ну, типа, з салону, кажу, заводу. Ну, типа, да. Клас. CarPlay Android, Inclusive, все, Mobile Kit. RS. То що RS? У мене 20-го року, це 21-го, у мене ж типа морда дороства, але мотор такий самий має бути, зараз подивимося. Все один в один. Вообще все один в один. Перший раз забираємо п'яту, звісно. Вообще перший раз. Карбонова криша, все, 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 як в мене. Багато їх. О, чиназис. Сюда. В карман. Хай буде. Ну, то, що секретка є, це прикольно, да? Ладно, зараз треба типа доїбатися, щоб дав мені бензи трохи. І треба її забирати. І їдемо по дубасам, трошки ще резини є. У мене закінчилась літня, тільки зимова є. Знаєте, що сталося? Я їду на Камрі. Я забрав її в охранника.
10 minutes, 1 hour.
Окей. <laughs> Вон пішов, блядь. Охранник, блядь. Вон. Дуже смішний чувак, каже, це нова машина. Ну, в натурі 12 тисяч миль. Каже, що він з Узбекистану, і він каже, що йому тут не подобається. Тут 5 хвилин вон заправка, і ті підари кажуть мені, що дуже-дуже довго чекати треба. Коротше, <laughs> я не знаю, як той чувак, але він дав мені свою камрюху. Ну, типу, він боявся, але сфоткав мої права, звісно, і сфоткав ті, що не дійсні. І я от їду зараз в баночку, наберу трохи бензи, щоб ту М5 завести, але це прикол. Охранник дав мені свою нову камрюху, блядь. Кайф. Буду вести її за вікном, щоб він, типу, цей не боявся, що я йому машину просмерджу. Я акуратно, дуже акуратно. Він не знає, що я можу просто з'їбатися з його машиною, блядь. <laughs> І може, це вообще вся історія фейк, коротше. Я собі просто прийшов, розказав, що я там машину мав забрати, там туди-сюди, там нема бенза, коротше, чувак, дай свою камрюху. І просто забрав нову камрюху і їду фіг знати куди. Ну чим не офігенна історія? Кстати, я йому вообще нічого не залишив, він просто сфоткав мої недіючі права, бо тому що ті, що діючі, він не хотів фоткати. Сфоткав просто пластик, не діючий народ. І от, і все, нічого не попросив дати, я просто їду на новій камрюсі. 12 тисяч миль пробігу, ще й гібридна. Я зараз поїхав на розборку та й все. Блять, охуєнний план. Чесно, аж кортиться зараз так зробити. <laughs> От, якраз заправочка. Я поки оце все розказував, цю історію. Ну я просто то не знімав, бо я думав, то не цікаво, що там з типом пизжу. А тут така, так обкрутилося, розкрутилося, бля, знаєш. О, є Apple Pay, заєбісь. Що, заправляємо 87-му в М-ку? Бля, дивись, 5 баксів, ніхуя сі. Дуже дорого, якщо чесно. 5 баксів 92, ні, заправлю 89-ту, пішли нахуй ті на М-ці, блядь. О, диви, я вам покажу камрюху, яку я можу спіздити. Диви. Сама нова, біленька, красива. <laughs> Чувака забрав. Окей, no worries. Bye. Опа. Отак буду їхати, коротше, та й все, йому нічого не замощу. 2 бакса заправив, їбать, диви, скільки тут? 2 бакса і майже 2 літри бензи. Диви, як класно, чисто. Я просто тако їду, блядь, тримаю через вікно цю баклажку, хаярю на новій камрюсі. Та ти що, кайф. Воно, певно, так смішно збоку виглядає, бо просто подивіться, як я їду. Просто тако <laughs> витягнув пляшку і їду, блядь. Зараз, бачу, скільки сплошних треба проїхати. Блядь, чесно, в руку холодно. Пиздец. Холодно. Хуйова ідея була так вести. О, він дивиться. Well done.
I was giving you money to bring me some cigarette, but you gone. I didn't have the phone.
Do you have my number?
Call. No, I didn't get you. Called my boss, right? Not me.
Ah, it's, yeah, who's calling me? I don't know.
My boss.
Ah. Nothing, very good, perfect. Perfect. Thank you so much. I'm going to fix it, okay?
Yeah.
2 minutes, I come back. Так, є трон приїхав якийсь. <laughs> Заправив бенз. Ну він дивився дуже на мою камеру, коротше. Вон дивіться, блядь, оця красавиця. Я так поставлю, може видно, ні? Оця красавиця зліва. Це, блядь, мужик. З підводкою на очах, стрілки намальовані. В обтягнутих штанішках. Бачите, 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 бачите? З довгими косами. Це, блядь, мужик. А я думав, це тьолка якась груба просто. Піздець, коротше. Похуй. Везу тачку, блядь. Ставлю назад. Бо вони тут кажуть, маленький manheim, виїбуть мене за то. Блядь, бенза впала. Ай, похуй.
Коротше, така хуйня. <laughs> Ну, коротше, сам прикол, що до мене дзвонив їхній бос, коли я вже був, блядь, на заправці. Камрюха червона, от, камрюха червона, це мій ряд. Я відмітився просто камрюхою червоною. Проти шерсті стану. І я так поняв, що він казав, що він вже їде до мене. А я кажу, блядь, я вже на заправці. Він вибачався. Ну, коротше, хуй я знаю. Ну, пацани красавчики дали, ну, блядь, красава чувак, точніше дав мені свою камрюху, щоб я поїхав і заправився. Я казав, що я не хочу брати пікап. Ого, моя бенза закрилася. Бать, я там 2 бакса потратив. Аж 2 бакса. Йдемо заводити M5. Я ще й купив їй дорожчий бенз, а не просто 87-й. Вона на 87-му, певно, би поламалася. 4.4. Мене би всі бімвісти проклинали, так що я взяв 93-ю, все нормально, пацани. Це типу, як певно, сота в Україні. Не той ряд, блядь, оцей мій ряд. Я, блядь, дістав свою RS5. Ну, типу, це тут все BMW тут стоять. Це ж піздець, скільки машин треба посунути, як я маю виїхати? Хіба вон є ідейка, лазейка, зараз цю М2 посуну. Бля, пахне тепер гарно. Бля, пахне гарно. Я надіюсь, в цьому причина. Ні, ну, блядь, на такій хуйні вже в баночці мало би щось їхати кудись, ні? Ой, пішла верхом. Блядь! Вже піздець верхом пішла. Прикинь, я би дав боком на ній, там були б дротики на колесах, пішла би іскра, вона би загорілася. Ща, в мене є ідея. Викрутку якусь знайшов. Та йоп твою мать, блядь. Закрилася. Інфініті дарую. Просто закидаємо Інфініті у лік, ще типа. Пробуємо тепер. О! Так, работає. Значить, муваємо цю. Я зремонтував машину, народ, за 2 бакси. Ну, трошки часу потратив, звісно. Ну, що поробиш? Ой, бля, а тут що такий дішман? Ой, звук такий.
You my baby, and you know it, right? Yeah, I just remember what you
М5, там хтось їздить, мене, певно, шукає, але мене хрен не тут знайде. Окей, виїжджаємо. Зараз дамо ще угла. Бля, і колір прикольний, да?
I'm the one to make you Come and get it, girl.
Так.
I'll be gentle with you, protect you from the world. You know
Гарна машина. Ну, блядь, це найкраща машина, які є. А, wrong way, та похуй.
I got word, charisma. I serve it to your side, hold my love for ransom. Position how you like, but you know I got it.
Блядь, вона стільки отак помалу їде. Думаю, так хуярить, блядь, а це так помалу їде, піздець. Вообще помалу.
You know we're on that grind, disruptive, yeah.
Коротше, я її підзаправив.
Original Tony Y, basic yo, that's your guy. I got different hands in pies, international ties, in the studio to sunrise. You know we're on that grind.
So, коротше, вона мені чимось смердить. Я пробував на який бернаутик замутити. Вона якось мені не так працює. Вообще не так. Не знаю, що таке. Щось таке, певно, є ще в ній. Щось не good. Вона десь в кущі заїхала, чи що, або радік погнутий, трошки поломаний. Але типу так нічого.
So you know what the hell we do this for.
Ой, тепер почала нагрітися щось, да? Обороти підняла. А чо? Що ми обороти підняли? Бачите, обороти плавають, вернись, вернись. Заглушу. Коротше, кайф, тачка, кайф. Це перша M5, яку я забираю. Чуть дав там по місці угла, от там чуть-чуть дав угла. Просто резину зрівняв, що там не видно ніяких царапин, блядь, бернаутом так красиво виглядає. На камері дуже красиво виглядає. От я не знаю, мені дуже й Дорис подобається. Ну і ця дуже гарна. От я не знаю, міняти мені отакі стопорі чи ні? Бо типу вони, блядь, і на F10 ставлять, і на F30, от іменно оці, блядь, такої самої, не знаю, типу колхозять. І мені якось не дуже, бо всі на Дорис їх пхають, блядь, ресту пхають на Дорис. А мені от який раз подобається Дорис, то вони, типу, теж симпатичні, красиві. Я, та певно, не буду міняти, похуй. То ще дифузор я би, певно, собі поставив, теж інакше в мене карбоновий. Хоч він дорожчий, але мені якось це більше подобається, не знаю. Ну, коротше, от така тачка, ну вона реально зайобана трохи. Музика теж не фулова. Саме найкраща музика тут це той Pharrell Williams. Тут теж Harman Kardon, так як в мене, но сідухи, да, зламаючися теж спинкою. То, що салон чорний, некрасивий, колір машини гарний, согласен. А так то, не знаю, все таке саме, бля, якось вообще. Таке собі таке. Ну що, от я її і привіз. Audi автосалон, де я привозив на інвалідці ключі від Audi. Зараз ми її заведемо, послухайте свій холодний пуск. Дуже холодний пуск.
По кайфу, по кайфу тачка. Бензин нема, конечно, я ж заправив за свої бабки. Вона така замазура, така грязна, пипець.